Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Jason Charron. Перепрошую, я маю такий акцент, але я б хотів сказати щось про питання такі розсудливого рішення Українського католицького університету не приймати студента до свого колегіуму, частково через те, що цей студент схвалює гомосексуальність в інтернеті. І хотів говорити на той тему короткий. Щиро вітаю Український католицький університет. Ще раз, щиро вітаю. Ви залишилися вірні Христові та не схилилися перед тиском натовпу. Якщо всі називають зло добром, це не робить його правдою. Мораль не визначається модою чи широкими медійними хвилями. Її дарував Христос і зберегли для нас отці церкви. Наша віра, що звеличує подружню любов як ікону Божої жертви, є джерелом світла і радості у світі. І ми маємо честь, великий честь ми маємо передавати це світло дітям наших дітей. Ми любимо грішника, як Ісус любив грішника. І ми любимо грішника, але ненавидимо гріх. На Заході тут багато-багато католицьких університетів зрадили цю правду і прийняли грішника і гріх. Вони прийняли мирські стандарти і впали у занепад. Тим більше радісно, що УКУ вчиться на цих помилках, у наші помилки, і подає українському суспільству приклад бути вірним передусім Богові. А ви зберегли чистоту живої води істини про шлюб і статевість. Це благородна і мужна справа. Дякую всім в Українському католицькому університеті. Дякую.